У програмі «Аграрний вектор» ви побачите, як у Федорівці місцеві аграрії будують українську Європу. Між учора і завтра є ще сьогодні. У Калинівці Кіровоградського району депутат-аграрій разом з громадою піднімає з руїн сільську інфраструктуру. У програмі «Аграрний вектор» ви побачите, що можна змінити у громаді і в Україні, якщо жити за принципом «ніхто крім нас». На полях Кіровоградського району, куди зранку відправляється наша знімальна група, жнива у розпалі. Найвідповідальніший процес не тільки для тих, хто це зерно сіяв у землю. Добрих новин із жнивного поля чекають і селяни, на чиїх очах дозріває врожай, і міські жителі. Наше завдання сьогодні побачити і показати глядачам, що то значить жнивна пора для сільських депутатів-аграріїв, чим вони займаються і як виконують депутатські накази, бо саме вони сьогодні у сільських громадах визначають вектор їх економічного та й соціального розвитку, якою вони самі бачать свою роль у тих змінах, яких так чекають сільські мешканці. Супроводжує нашу групу сільський підприємець, депутат Кіровоградської районної ради і лідер обласної організації Аграрної партії України Сергій Таровик. Жнивне поле під Федорівкою, земля, яку орендує приватне підприємство ВК «Технополь», де директором Вадим Маєвський, та товариство «Технополь Агро», яке очолює депутат Кіровоградської районної ради Микола Яценко. Врожай зерна обнадіює. Дай Бог лише зібрати вчасно і якісно. Комбайни сучасні, ефективні, а люди професійні і мотивовані. Жнивний конвеєр працює дуже злагоджено, сподіваються лише на сприятливу погоду. У Миколи Яценка жнива – це лише одна із численних щоденних турбот, як ми переконалися. Сільський підприємець не живе, як дехто, лише сьогоднішнім днем, щоб заробити тільки для себе. У нього, як і у його колег по аграрній партії, зовсім інша бізнесова і життєва філософія – розвинути, змінити село і відношення до нього. Особлива надія тут на дітей та молодь. Треба робити все, щоб вони не чекали випускного, щоб залишити Федорівку назавжди.
Робота в селі, самі розумієте, дуже складна. Треба дуже багато прикладати зусиль, щоб щось поміняти в житті в тому, яке було до нас.
Лише рік тому обрали Миколу Миколайовича Яценка депутатом районної ради. Що можна було зробити у районі і у Федорівці всього лише за один рік? Та патріотичні і відповідальні депутати-аграрії у Кіровоградському районі встигли зробити справді дуже багато. Сьогодні ми побачимо результати їх праці очима їх пайщиків та виборців і почуємо, як оцінюють їх роботу люди. На в'їзді до села впадає в очі акуратний зелений стадіон. Одразу видно, що тут тепер дружать зі спортом, люблять футбол, І головне, є кому захищати спортивну честь села.
Діти повинні змалку привикати до труда, до спорту і до чогось красивого. Все повинно створено бути на місцях. Це благополуччя людей. Люди, які працюють, вони повинні достойно працювати і достойно відпочивати. Якщо люди працюють, вони повинні культурно віддихнути, вони повинні посвятити якесь свято, прийшли, віддихнули, посиділи, погуляли, пообщались. Тоді вони є сплочений колектив, сплочене село. Иначе, якщо буде тягнути лебедь, рак і щука, толку в селі не буде. Я думаю, що дійдемо до того, що всі колись прийде це поняття, що якщо, допустимо, заробляємо на цій землі, то треба робити якесь благополуччя для людей, бо иначе варіантів не буде. Хто не буде робити нічого в селах, не будуть вони аграріями. Просто-напросто. Тому що время міняється, люди міняються, поняття людей міняються. Зараз, ви ж розумієте, багато телебачення, багато преси, люди вже більш освічені, вони можуть подивитися в інтернеті, як, де в яких селах краще живуть, де хуже. Понятно, по комусь будуть рівнятися. Тобто зараз тільки вперед, обратної дороги нет. Тільки йдемо вперед. І, як кажуть, закон десантників, ніхто крім нас. Якщо ми не зробимо, то ніхто його за нас не зробить.
З появою Технополягро у нас все помінялося. У нас з'явилася дитяча площадка. Вони підтримують нашу школу, наш дитячий садок. Діток поздоровляють з різними праздниками. І Святий Миколай, і Різдво, і Новий рік, і 1 червня проводиться загальне свято дитини. Ні одна дитина не остається без подарунка. Накривається стіл, солодощі, аніматори. Діти просто ждуть це свято цілий рік. Рік закінчився, свято закінчилося, вони вже ждуть, коли вже буде опять це 1 червня. Дітки дуже довольні. Всі ж ви бачили, у нас дитяча площадка, катаються на качельках. Взагалі, ви знаєте, коли приїжджають люди з города до дідусів і до бабусів, то вони вже не хочуть їхати в Кіровоград, бо тут же ж природа і все таке саме, як і в городі.
За рік Федорівка набула, як кажуть, справді трохи європейського лиску. Це очевидно тим, хто живе тут не один рік. Замість бур'янів обабіч дороги висаджено акуратні рядочки молоденьких сосен та ялин. На кожному клаптику землі господарського двору росте молодий сад. Ягідники, газони, квіти, а смужки ріллі ще чекають на полуницю, яку тут висадять у серпні. Скрізь на території Технополь-Агро справді відчувається рука вправного господаря, який прийшов сюди надовго і всерйоз, щоб створити тут сучасне комфортне життя не тільки для себе.
Європу треба строїти на Україні. Україна – сама найперша багата держава, в нас все є для того, щоб зробити краще, як європейці.
Зробити краще, як в Польщі. Нема ж там таких багатств, як є на Україні. Нема таких родючих земель. Є в їх там кусочок Балтійського моря, у нас є два моря, у нас є родючі землі, у нас є все для того, щоб Україна і українці були багата нація. І просто-напросто треба всім потрошки братися, одну пряжку, думати головою, робити руками і йти вперед. Ніяка Європа ніхто нам не поможе, як ми самі собі не зробимо Європу у себе самі.
Ще здалеку видно у селі яскраві кольорові дахи. Напіврозвалені будівлі після реконструкції невпізнано оновилися. Тут ще пару років тому був старенький сільський гуртожиток. А тепер це сільський ресторан. Є тут і зали для святкових урочистих заходів. А буде ще і перукарня. А для літнього відпочинку є ще й рекреаційні куточки на лоні природи, де все теж зроблено, як бачите, з любов'ю і смаком. Не кожне село може похвалитися таким сучасним комплексом для відпочинку. Раніше за потреби мусили їхати аж до обласного центру. А тепер мешканці Федорівки можуть відзначати тут і гучне сільське весілля, і ювілейні дати та інші масові заходи. І на заздрість міських ресторанів найсвіжіша овочева продукція прямо з поля на кухню. Є, звичайно ж, власного виробництва м'ясо, птиця, ягоди та кілька видів свіжої риби. Усе своє і екологічно чисте.
Зробили ресторан, буде спортивний комплекс, перукарня, буде для ремонту взуття. Все робиться для села. В дальнейшем у їх будуть строить капличку, баню, будуть хлібопекарня, буде хліб пектимуть для села, для людей. Задумки такі, що вони купляють маршрутку, возять пенсіонерів два рази на тиждень у Кіровоград.
Безплатно.
Безплатно, так. Да. Люди довольні. Прийшли люди, які їм село не безразлічне. Хоча у нас тут десь 10 фермерів, ну їм що то все на ноль виходить, понімаєте? А в цього виходить і йому, і нам. Такий чоловік, дай йому Бог здоров'я, що він є такий, що Бог послав іменно його в Федоровку.
У Федорівці орендують землю кілька підприємців. Хтось підтримав коштами і зробив у селі вуличне освітлення, хтось аптеку чи перукарню, дороги і ось такі патріотичні колодязі. З миру по нитці, Федорівці комфорт і зручність. Тут старе і те, що віджило своє на очах, змінюється на новобудови. Село завдяки відповідальному сільському бізнесу змінює своє обличчя. Може, і не усі аграрії готові тут поки що вкладати значні кошти у розвиток сільської інфраструктури, але чесна конкуренція за прихильність власників земельних паїв змусить усіх повернутися до потреб селян. Разом з Технополь-Агро, кажуть у Федорівці, з'явилася і надія, що село справді комусь потрібне, що воно важливе, що для них і разом з ними змінюється вигляд сільських вулиць і потроху зникає психологія «моя хата з краю».
Заїжджаєш у Федоровку, вже жити охота, понімаєте? Приїжджають даже робочі, водителі з Степного приїжджають, з Кіровограда, вже тут десь робить Міст, десь 40 міст робочих організував. Зараз будуть строїти завод по переробці зерна. Теж люди будуть наші. Сам Маєвський підводив інвестора і каже, от дядько Петро хоче, щоб 20 чоловік з села на йому робило. Він не проти, дав згоду. Молодці.
Вірите хлопцям?
Звісно, я вірю. І футбольне поле, зробили реставрацію йому, все, засіяли, волейбольне поле, приїжджають. Праздники для дітей організували праздник, для наших дітей. Морожено, привозили із Кіровограда, з дендропарка оплачували, клоуни приїжджали, призи, там усе для дітей було. Із 9 до 4 дня, цілий день діти довольні, морожено, шашлики, все. Робили на Івана Купайла, все село гуляло. Шашлики, картошка, шурма, все там. Костер був, дискотека потім була, все нормально, люди тільки довольні.
Такого праздника давно не було.
Не було такого. Я пам'ятаю такі праздники ще за свої года, де воїнська часть була раніше, там в 60-х годах День молодіжі, весь район був з'їхався, а то я один праздник пам'ятаю, я ще малий тоді був, а то не було такого.
Головна ж перспектива для села – це переробні підприємства, а це значить десятки нових робочих місць. На місці старих напіврозвалених ферм у Федорівці уже зводять одразу кілька переробних модулів. Перероблятимуть борошно, соняшник і іншу сільськогосподарську сировину, яку тут же виробляють. А ось уже і перша продукція розфасована і готова до відправки. Технополь Агро активно завойовує європейські ринки. Не зерном, соняшником чи соєю, а тільки переробленою продукцією, залишаючи на розвиток сільської громади додаткову вартість.
В цьому році запустимо переробний цех і планується в майбутньому переробні цеха. Тобто люди зараз приїжджають, вертаються назад, ті, хто навіть виїхали роками назад, зараз вертаються, скупляють тут собі будинки і оселяються в селі, тому що є робота, є достойна зарплата, умови, все для того є для нормального проживання.
У нас від аграрної партії 4 депутата в Кіровоградському районі, але депутатів, які безпосередньо зв'язані з сільськогосподарським бізнесом, більше половини. І це дуже добре, тому що люди прийшли самодостатні, люди, які незалежні, люди, які хочуть оцього, що хоче Микола Миколайович, що ми. Бачите, яка кукуруза, бачите, яке село відроджується. Люди хочуть змін на краще, люди хочуть тут жити. Жити, працювати і мати, і бачити перспективу в тому, в наших дітях, в тому, щоб батьки нормально дожили, в тому, щоб люди були вдячні і з гордістю казали, що ми живемо в цьому селі, що у нас є така людина, як Микола Миколайович, що він нікого не оминає, нікого не забуває, чи інший будь-хто. Тому що всі люди, які безпосередньо працюють на землі, вони мають відношення як до землі, так і людей. Для двох наших найбільших цінностей, які у нас є. Тому і Дивіться, не бур'янини, кукуруза, яку отой колгоспний зав не пам'ятає на цій території. Тобто це все комплексне питання. Але, звичайно, є проблеми, їх немало, цих проблем. Проблеми в тому, що від нас на сьогоднішній день, від цього сектору, нічого не залежить в плані того, що ми є об'єктом, а не суб'єктом будь-яких переговорних процесів чи якихось інших моментів, які відбуваються. Захотіли – підняли в 3 рази податки, захотіли – перевели на загальну систему оподаткування, захотіли – ввели ПДВ, не захотіли – не ввели. А ми просто є спостерігачі непопереджені, тому це, звичайно, пригнічує і не дає тої впевненості, яка могла б бути, і щоб з більшою енергією всі ці люди, аграрії, працювали б на цій землі.
Усі ті очевидні зміни всього за один рік, які ви побачили у Федорівці, можуть статися і у вашій громаді, у вашому селі, якщо ви теж не будете пасивними спостерігачами, і девіз десантників «Ніхто крім нас» стане і вашим життєвим девізом. Калинівка – село на Кіровоградщині особливе. Тут здавна поселилися і жили старообрядці, які хоч і майже адаптувалися в український соціум, все ж таки претендують на самобутність. Чужих тут сприймають трохи недовірливо і насторожено, хоча приїжджих у селі уже дуже багато. Як чужака тут колись прийняли і міського жителя Ігоря Шила, який взяв до обробітку людські земельні паї і розпочинав тут аграрний бізнес практично з нуля. Сьогодні ж приватне підприємство «Артур», яке очолює Ігор Шило, одне з найкрупніших і найуспішніших господарств у сільській громаді. Його робочий офіс красномовно свідчить і про характер та вдачу самого господаря, і про його життєві принципи. Маленькою оазою у степу називають це місце, де з одного боку сучасного офісу сільськогосподарська техніка, ангари, а з іншого тік та очисні комплекси, старий, що відслужив своє, та новий, який прийде на зміну. Одразу і не здогадаєшся, що це господарський майданчик, якби не техніка та зерно на току. Тут море квітів і євростиль. Тут не тільки автотранспорт, а навіть рідкісні дерева, які дуже вибагливі до умов, під захистом. Ми не випадково стільки уваги приділяємо цьому, бо скромний депутат районної ради Ігор Шило небагатослівний. Про душу і принципи найпереконливіше скажуть його офіс та його справи у Калинівці. Калинівці чомусь не дуже щастило із сільськими лідерами. Тут завжди кивали на те, що грошей немає. І їх не було. Інфраструктура села була справді на межі руйнації. На минулих виборах народ прокинувся і сільського голову, який сидів тут років з 15, відправили на пенсію. Обрали новим головою Просковію Мудрак. І саме Ігор Шило, керівник приватного підприємства «Артур», до якого, як і до інших орендарів, звернулася по допомогу новий сільський голова, сьогодні чи не найщедріший спонсор усіх сільських соціальних проєктів.
Ми з ним Коли прийшли після виборів, я була обрана головою сільської ради, а він був вибраний депутатом районної ради, і ми з ним разом почали працювати пліч-опліч. Він дуже нам допомагав. Село було в бур'янах. Саме перше ми почали це благоустрій села, де він спонсірував всі роботи, які робилися по благоустрою села. Також в першу чергу він допоміг поставити, коли ви в'їжджали в село, зупинки, 4 зупинки. Саме перше він, коли зайти було раніше до будинку культури і підніматися на другий поверх до сільської ради, там все не то, що текло, а бігло ручами, коли йшли дощі. Саме перше, це його було завдання, він полагодив кришу спортивного залу і бібліотеки. Я не знаю, як дівчата працювали в Калинівській сільській раді. Зимою вони сиділи в холоді, температура була до 5 градусів. Він теж в саму першу чергу нам зробив електроопалення.
Спонсорський проект став щоденним правилом, бо треба було рятувати не тільки сільську амбулаторію, яка вкрай потребувала ремонту.
Наше здание было, конечно, в таком критическом состоянии, оно рушилось, стены отходили, и крыша текла. И да, то есть изменения сейчас очень большие произошли. Нам очень хорошо помогает Игорь Анатольевич Шило. Все, что вы здесь видите, это все благодаря вот его помощи. Когда мы обращаемся, нам никогда не отказывают. Никогда. Нам всегда помогают. Ну, чтоб мы не попросили, естественно, то, что необходимо для нас.
Після амбулаторії почали ремонт дитячого садочка, і знову на допомогу прийшов депутат районної ради Ігор Шило.
Первым было делом заменили нам пластиковые окна, это все 27 штук. Потом на следующий год нам помогли, установили игровую площадку для детей. В этом году, как вы видите, у нас активно идут рабочий процесс. Заменили нам крышу, меняют нам фасад. В детском саду устанавливают нам внутренние туалеты и заменили полностью отопление. То есть я думаю, что идет это в позитиве, то есть мы работаем, нам помогают активно.
Хто допомагає?
Помогает нам Шило Игорь Анатольевич, директор фирмы ПП «Артур». Он активно, он помогает, никогда нам не отказывал, он всегда идет нам навстречу, даже там, ну, по самому маленькому поводу, там элементарно песка завести и так далее. Не говоря, это, ну, все это, в принципе, это он нам делает, помогает нам.
У Калинівці молодь давно мріяла про власну футбольну команду, як у Федорівці чи Первозванівці. Спорт тут дуже люблять і талановитих гравців вистачає. І тільки тепер ця мрія здійснилася, каже її капітан Влад Матішов. Юні футболісти уже не можуть дочекатися, коли ж нове футбольне поле, яке сьогодні будує у селі Ігор Шило, зможе приймати команди суперників.
Я Влад Матишов, капитан футбольной команды ФК «Калиновка». Хочу поблагодарить Игоря Анатольевича за то, что он нам помогает, команде постоянно. Вот он купил нам бутсы, футбольную форму, постоянно организовывает поездки в другие села, играем. И вот еще строится футбольное поле. Я думаю, Игорь Анатольевич доведет дело до конца. Хотелось бы, конечно, чтобы еще кто-то помогал, не только Игорь Анатольевич, но я думаю, все будет хорошо. У него цель, чтобы молодежь села Калиновки занималась спортом.
Игорь Анатольевич нас обеспечил хорошими значит, тренажерами, гантелями, гирями. Дальше купил нам боксерскую грушу, перчатки, лапы. Так как я, кроме своего хобби занятий спортом, люблю спорт, я еще и художественный руководитель в Доме культуры, то на неоднократные просьбы к Игорю Анатольевичу, что по отношению к разной аппаратуре, там купить пульт или колоночку, он всегда с добрым сердцем откликался на наши пропозиции, неоднократно помогал нам с поездками на разные музыкальные конкурсы, возил деток, спонсировал, выделял деньги на ценные призы, на разные мероприятия, которые проводятся в нашем селе Калиновка. Я хочу сказать огромное спасибо Игорю Анатольевичу за то, что он продвигает культуру в нашей Украине и за то, что он любит спорт, потому что я знаю, что Игорь Анатольевич сам увлекается спортом.
Сільський голова Просковія Мудрак зізнається, що серед усіх першочергових справ у селі віддає пріоритет саме молодіжним проектам. Каже, ми нашій молоді заборгували, ми повинні їм створити такі умови, які затримали б їх у селі і після закінчення школи. І хто, як не депутати усіх рад, мають допомогти створити такі умови у Калинівці. Сьогодні у школі масова акція з енергозбереження. Міняють вікна. Недешеве задоволення, яке ні школа, ні сільська рада дозволити собі поки що не могла б, якби не приватне підприємство «Артур».
Ті люди, які приїжджають, вони дивуються і кажуть, і чого таке немає в нас такого в селі. Да, багато планів, да, хочеться йому зробити, щоб наше село було не хуже, лучше. Дуже-дуже багато планів, які я не буду оголошувати на даний момент.
Наша зараз, ну, така перша задача зараз підняти спорт на селі, щоб діти наші могли вечорами кудись піти, щоб вони могли позайматися спортом. Ви вже ж бачили, ми почали за допомогою спонсорської допомоги будувати стадіон. Зараз у планах нас відремонтувати ну, спортзал у будинку культури, де буде роздягальна, де діти погуляють у волейбол, баскетбол чи футбол, які могли сходити в душову кабінку, помитися і піти додому. На другому поверсі бібліотеки теж планується, як би так ми планували, як воно вийде, зробити теж якісь ігрові кімнати, типа тенісу, більярду. Зараз ми стоїмо на території Калинівської загальноосвітньої школи. Коли він став депутатом районної ради, він в першу чергу почав бити тривогу, ну, по заміні енергозберігаючих вікон. Допоміг нам, щоб районний бюджет виділив нам 300 тисяч на енергозберігаючі вікна. Ну, справа в тому, що цієї суми нам оказалося замало, то і зараз можна пройти і побачити, що Ігор Анатолійович дав спонсорську допомогу по вікна вставляють у спортивному залі і вставлені вікна в перших, третіх класах.
Калинівка сьогодні символізує Україну. Тут, як і в нашій державі, нарешті зрозуміли, треба змінювати село і змінюватися самим. І нехай сьогодні ви побачили тут ще тільки процес становлення. Калинівці уже повірили, що їх завтра не буде таким, як було вчора. І коли кажуть, та що там можуть ті районні чи сільські депутати, коштів у бюджеті все одно ні на що не вистачить. Не вірте, це просто небажання щось змінити. Як ви вже побачили у Федорівці, у Калинівці, депутати аграрії, місцеві сільгосптоваровиробники, які об'єдналися в Аграрну партію України, таки можуть. І не щось, а багато чого. І не тільки за бюджетні кошти, бо їх справді дуже мало, а за кошти, які насамперед заробляють самі і вкладають у розвиток села разом із людьми, які довірили їм свої земельні паї.
Всі кажуть, що хочуть в депутати, бо там щось є. Кроме втраченого часу і нервів, нічого нема. Але людина, коли вболіває за виробництво, вболіває за село, то не може потім не вболівати за ті процеси, які проходять осторонь. Да, можливо, раніше потрібно тут збудувати ФАП, аніж, скажімо, витратити гроші на там щось інше. Тому от потрібно, щоб людина, яка зацікавлена цій території, прийшла в депутатський корпус і потім там вже лобіювала інтереси території. Тому що якщо не буде нормальне слово, може воно і ненормальне, лобізму своїх територій, інтересів громади, нічого не вийде. Ніхто не прийде, як замість нас ніхто і не прийде, нам не збудує державу. Тільки потрібно, щоб депутат з Федорівки казав, що от нам в Федорівці треба оце, от давайте Якось подивимося, щоб і там це якийсь проект там зробити, чи завести кошти з державного бюджету, чи з районних бюджетів, в такому плані, щоб на користь громаді. Особисто депутати користі ніякої, можете мені повірити, крім втраченого часу і нервів. Але люди переживають громадою, переживають свою роботу, переживають селом, того долучаються, втрачають час, втрачають кошти свої на це, тому що скільки будують, скільки роблять за свої власні кошти, так само ті свята і Івана Купала, і все. Це ж воно все не безкоштовно, зрозуміло. І ті гроші ж ніде не беруться, це власні кошти для того, що люди хочуть, щоб люди поверталися в село, щоб люди в селі жили дуже добре, щоб була злагода, мир, добро на всіх сільських територіях. А село ж, ви знаєте, це колиска нашої держави. Якщо вже не буде села, то держави нашої точно не буде.